Раді вітати вас на курсі для підприємця. Сьогоднішня тема – клієнтська підтримка та обробка зворотнього зв'язку. Клієнтська підтримка – це процес, який допомагає вашим клієнтам вирішувати проблеми та отримувати відповіді на свої запитання. Вона включає в себе всі точки контакту з клієнта – від телефонних дзвінків і електронних листів до чатів на сайті та соціальних мереж. Основні завдання клієнтської підтримки – це вирішення проблеми та запитів клієнтів, надання інформації про продукти та послуги і підтримка позитивного іміджу компанії. Чому важлива клієнтська підтримка? Клієнтська підтримка є важливою з декількох причин. Перше – це задоволеність клієнтів. Добре організована підтримка підвищує рівень задоволеності клієнтів і сприяє повторним продажам. Далі це лояльність клієнтів. Клієнти, які отримують своєчасну та якісну підтримку, частіше стають лояльними до бренду. Устаткування для покращення. Зворотній зв'язок від клієнтів допомагає виявити недоліки в продуктах або послугах та вносити необхідні корективи. Як організувати ефективну клієнтську підтримку? Тепер розглянемо кілька порад щодо організації ефективної клієнтської підтримки. Перше – це створіть багатоканальну систему. Забезпечте клієнтам можливість зв'язатися з вами через різні канали – телефон, електронну пошту, соціальні мережі, чат на сайті. Друге – це визначте стандарти обслуговування. Розробіть чіткі стандарти обслуговування клієнтів, щоб ваші співробітники знали, як реагувати на запити. Навчайте свій персонал. Регулярно проводьте тренінги для команди підтримки, щоб вони знали про ваші продукти та могли ефективно вирішувати проблеми клієнтів. Та використовуйте технології, інвестуйте в C R M-системи або чат-боти, які допоможуть автоматизувати процеси і зберігати інформацію про клієнтів. Обробка зворотнього зв'язку – це важлива частина клієнтської підтримки. Вона включає в себе збори відгуків, їх аналіз та вжиття заходів на основі отриманих даних. Збирайте зворотній зв'язок, використовуйте опитування, анкети для соціальних мереж, щоб отримати відгуки від клієнтів. Аналізуйте інформацію, вивчайте, що кажуть клієнти про ваші продукти і послуги, звертайте увагу на повторювані продажі. Вживайте заходів, реагуйте на зворотній зв'язок, впроваджуючи зміни у своїх продукції або обслуговуванні. Інформуйте клієнтів про те, які зміни ви внесли на основі їхніх відгуків. Отже, ефективна клієнтська підтримка та обробка зворотнього зв'язку є ключовими елементами успішного бізнесу. Пам'ятайте, що задоволені клієнти – це ваш найкращий актив. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше. Ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу та до зустрічі на наступній лекції.